Час новин на Апостроф T V. Міноборони розриває останні контракти з компаніями Гринкевича. Тим часом бізнесмен отримав нову підозру. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки далі у випуску. Вбили жінку та поранили двох дітей. Окупанти скинули керовані авіабомби на Харківщину. Один зі снарядів влучив у будівлю сільради. Подробиці за мить. Зробив мільярд на одязі для З С У. Затриманому на хабарництві Гринкевичу вручили нову підозру. Винних шукають і в Міноборони. Як реагує відомство? Сніжки та шапки проти кийків та гранат. Судилище над активістом викликало багатотисячний протест у Башкортостані. Між демонстрантами та силовиками спалахнули сутички. Апостроф T V розкаже більше. Російські загарбники скинули керовані авіабомби на Харківщину. Загинула жінка та постраждали двоє дітей. За даними поліції, КАБ поцілила в будівлю сільради у Малому Бурлуці. Внаслідок поранення десятирічному хлопчику ампутували ногу. Крім того, у лікарні перебуває тринадцятирічна дівчинка. На місці влучання правоохоронці знайшли тіло мертвої жінки. Її особу встановлюють. Тим часом у Куп'янську бомби зруйнували приватні будинки. В одному з них виникла пожежа. На місці працюють вибухотехніки, криміналісти та слідчо-оперативна група. Армія Р Ф вдарила по Бериславу на, Ха... на Херсонщині. Поранення дістали троє людей. Ворожі снаряди влучили в оселю літнього подружжя, сповістив очільник регіону Олександр Прокудін. За його словами, під обстріл також потрапив п'ятдесятичотирирічний чоловік. У нього вибухова травма та поранена рука. Протягом дня загарбники крили вогнем і Херсон. Двоє мирних жителів загинули у Дніпровському районі міста. Під удар потрапила цивільна автівка. Водночас внаслідок влучань по житловому кварталу пошкоджені будинки та гараж. Пожежу оперативно загасили.
Жена, дети. Жена в это время как раз была на этой, на этой тропинке тоже, но она была там дальше. У нее на глазах мужа разорвало.
Пішли в підвал, ми там сиділи, і тут такі прильоти, і сусіди кричать: "Горить, горить", ми побіжали. Да, шість прильотів тут було.
Окупанти вгатили оніксами по Одещині, поцілили по аграрному підприємству, зруйноване приміщення, в якому тримали худобу та зберігали сіно. Втім, обійшлося без постраждалих. Вночі ж регіон потрапив під масований наліт безпілотників. Одесу російські загарбники атакували двадцятьма шахедами. Тим часом по Харкову випустили дві ракети С триста. Влада повідомляє про сімнадцятьох постраждалих. Докладніше про наслідки обстрілів у викладі Артема Мороза.
Просто що встигла зробити, закрити очі, закрити обличчя, бо чула вже шахед був поблизу дому, і сказати: "Боже, поможи", все, все, що я встигла.
Вибиті вікна, потрощені меблі та розсипане по всій квартирі скло. Такою видалася ніч для одеситки Людмили. Ще більше постраждала оселя Лариси. Від її апартаментів майже нічого не лишилося.
Горел уже вход. И мы с Димой схватили вещи, какие были, я еще на улице сапоги одевала, куртку, все, и выскочили, и стояли, смотрели, как пойдешь в убежище. Убежище — это аж туда идти надо, господи. Потом прилетела третья, мы уже за домом стояли, все там склонились, чтобы на нас не полетело. Но, слава богу, не долетело до нас, где-то на другом месте упало.
Посеред ночі російська армія атакувала центр міста шахедами. Уламки одного з дронів влучили в житловий будинок. Багатоповерхівку охопив вогонь. Внаслідок ворожого обстрілу постраждали троє цивільних. Одного чоловіка госпіталізували, ще двоє жінок лікуються вдома. Без даху над головою лишилася сотня людей.
Я знаю, що сто тридцять людей відселили з цього будинку. Будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання, а хто, ну, як на попередніх ми знаємо, що багато хто відмовився, переїхали до родичів, там, до знайомих. Тому зараз ці всі питання будемо виясняти, питання зараз ці нагальні і в бистрому порядку будемо виясняти їх.
А це вже Харків. По ньому окупанти гатили ракетами С триста з Білгородської області. Місцева влада звітує про сімнадцятьох постраждалих. Більшість госпіталізували.
Влучання в центр міста старої забудови. Зокрема, одна ракета влучила в проїжджу частину дороги, а друга ракета влучила в трьохповерховий будинок. Будинок старої застройки, в тому числі в якому мешкали жильці. Постраждала ще лікарня напроти вказаного будинку, куди було влучання.
Серед поранених троє жінок у важкому стані. Двоє з них дістали травми черепа. Ще одна отруїлася чадним газом.
Два удари були нанесені по Холодногірському району. Від цих ракетних ударів було частково зруйновано декілька будівель, серед них будівля приватної клініки, будівля комунального закладу. Також було частково пошкоджено фасади двоповерхових, триповерхових будинків, які знаходилися на цій вулиці.
Російські загарбники відкрили вогонь по Харкову ввечері напередодні. Внаслідок атаки пошкоджені майже двадцять житлових будинків, лікарня та півтора десятка авто. тридцятьох мешканців понівеченого ракетами будинку евакуювали. Артем Мороз для Апостроф ТВ.
Над Севастополем дим, Керченський міст перекритий. Жителі тимчасово окупованого Криму сповіщають про серію вибухів у кількох районах півострова. Вони прогреміли близько шістнадцятої дня. Псевдовлада оголошувала повітряну тривогу, яка тривала близько півгодини. Місцеві телеграм-канали стверджують, у Криму працювала П П О. Водночас так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв пов'язує дим над Севастопольською бухтою із табельними засобами маскування, які використовують російські військові.
Димову завісу запалювали також у військовому порту Феодосії. Нині рух Керченським мостом відновлений. Нагріли країну майже на мільярд гривень. Скандальному бізнесмену Ігорю Гринкевичу та керівникам підконтрольних йому компаній оголосили нову підозру. Де Бе Ер викрило їх на оборудках із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У. За версією слідства, аби заволодіти коштами, підприємець створив злочинну організацію. Фірмам Гринкевича вдалося укласти більше двадцяти договорів із Міноборони загальною сумою понад півтора мільярда гривень. До виконання замовлень схемник залучав підконтрольні підприємства, які раніше займались будівництвом і не мали потужностей для виготовлення речей. Саме ж оборонне відомство вважає себе потерпілою стороною у справі та звернулося з відповідною заявою до Де Бе Ер.
Членів злочинної організації затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Слідчі Де Бе Ер встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення. У тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міністерства оборони України.
Стеження за Бігус.Інфо. Із незаконним прослуховуванням та відеозйомкою співробітників проєкту розбирається Служба безпеки. Кадрам, які напередодні оприлюднив ресурс «Народна правда», дадуть правову оцінку, звітує прес-служба. Раніше очільник парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин пообіцяв направити в Ес Бе У запит на пошук причетних до шпигування за журналістами Бігусу. Водночас народний обранець від фракції «Голос» закликав розмежовувати цей факт із можливим вживанням медійниками наркотиків. На тлі системних порушень професійних прав журналістів, зокрема нападу на Михайла Ткача, перешкоджання роботі медійниці в Миколаєві та провокації проти розслідувача Юрія Ніколова, комітет збереться на спеціальне засідання. Російський ОМОН розігнав багатотисячний протест у Башкортостані. Проти мітингувальників застосовували кийки, сльозогінний газ та світлошумові гранати. Силовики затримали два десятки людей, ще кількох поранили. Чоловіку розбили голову, а жінці зламали ногу. Протестувальники вимагали відпустити засудженого за нібито розпалювання міжнаціональної ворожнечі активіста Фаїля Алсинова. А ще закликали главу республіки піти у відставку. Олег Булах знає більше.
Сніжки та шапки проти кийків та світлошумових гранат. Протистояння між жителями російського Баймака та силовиками у самому розпалі. Мітингувальники прориваються до будівлі суду. Омонівці відтискають людей подалі від дороги.
Невдовзі нею має проїхати автозак із засудженим до чотирьох років в'язниці активістом Фаїлем Алсиновим. Одного з найвідоміших громадських діячів республіки звинуватили у, мовляв, розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Чоловік боровся за незалежність Башкортостану від Росії, звинувачував кремлівський режим у розкраданнях надр регіону та закликав свій народ не брати участь у війні проти України.
Я свою вину не признаю. Всегда боролся за справедливость, за свой народ, за, свои, за свою республику. Поэтому, иншаллах, еще увидимся.
Підтримати активіста прийшли, за різними даними, від кількох до десяти тисяч башкирів. Мітингувальники закликають главу республіки Радія Хабірова піти у відставку, а Фаїля Алсинова вимагають відпустити на волю. Одразу після вироку під будівлею суду почалися масові затримання. Силовики схопили щонайменше двадцятьох людей. Обіцяли відпустити, якщо протестувальники розблокують дорогу. Утім, до жодних результатів перемови не призводять. Внаслідок сутичок із ОМОНом двоє башкирів отримали поранення. У чоловіка розбита голова, а в жінки зламана нога.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
Одному з активістів вручили повістку та відвезли до місцевого відділку Еф Ес Бе. Поліція називає мітинг у Баймаку масовими заворушеннями та порушує кримінальну справу. Врешті Фаїля Алсинова вивозять із зали суду. Як стверджують очевидці, у місті почали глушити інтернет та мобільний зв'язок. На тлі протестів перебої з месенджером WhatsApp помітили й в інших російських регіонах. Утім, більше половини повідомлень про технічні неполадки надходять саме з Башкортостану. Олег Булах для Апостроф T V.
Вибух на заводі під Ростовом. Пожежу, що охопила підприємство з виробництва поліефірного волокна у шахтах, загасили. Як стверджує очільник російського регіону Василь Голубєв, обійшлося без жертв, утім кількість постраждалих сягнула вже дев'яти. У більшості травми та опіки. За даними надзвичайників, вогонь поширився на майже чотирьох сотнях квадратних метрів площі. До ліквідації загоряння залучили більше п'ятдесяти рятувальників із двадцятьма одиницями техніки. Причини вибуху та пожежі встановлюють. Озвучену раніше версію з влучанням безпілотника місцева влада відкидає і схиляється до короткого замикання.
Это поработали. Это Косян. Я за маму остался живой.
Завод взорвался. Просто как мы покурить вышли.
У лідерах Данилко та Джамала. А за третє крісло змагаються Сергій Танчинець із гурту «Без обмежень» та Катерина Павленко з Go A. Уже півмільйона людей проголосували за журі нацвідбору на Євробачення. Всього у списку дев'ять кандидатів. Серед них відомі українські зірки Євген Хмара, Олена Коляденко, Сергій Танчинець та Катерина Павленко. А ще ті, хто залишався за лаштунками музичної індустрії. Зокрема, Олександр Варениця, Євген Тріплов та Павло Шилько. Трійка, що набере найбільшу кількість голосів, увійде до складу журі нацвідбору. Обрати фаворита можна в додатку «Дія» у розділі «Опитування». Голосування триває до двадцять другого січня. Вдень сонце, а вночі мороз. Синоптики попереджають про дощі та ожеледицю майже по всій країні. В Укргідрометцентрі вологу, втім, відносно теплу погоду прогнозують вже найближчими днями. Завтра стовпчики термометрів коливатимуться від трьох до дванадцяти градусів вище нуля у день та від трьох до чотирнадцяти градусів із позначкою мінус уночі. У п'ятницю обіцяють переважно мокрий сніг із дощем, а в суботу майже без опадів. Однак із сильним вітром подекуди до двадцяти метрів на секунду. На дорогах ожеледиця. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас в цій студії вже завтра о двадцять першій. Апостроф ТВ, там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.